Задачею кожного християнина є приносити плід для Господа, проповідувати Євангеліє. І це не завжди хочеться робити, це некомфортно, тому що треба говорити, треба проповідувати, але це важливо, Бог хоче цього від нас. І що взагалі заважає приносити плід? Це, як в притчі про сіяча, почва не та. Сіяч сіяв багато насіння всюди, в добру почву, в кам'янисту, в тернисту, десь воно проросло, десь ні. Ну, звичайно, воно проросло на добрій почві. І треба аналізувати себе і очищати свою почву від цих тернів, від цих каменів. Це все можливо. Слово Боже, через Слово Боже це можна зробити, але реально треба робити постійні зусилля. Кожний день дисциплінувати себе, щоб справді Слово Боже працювало в житті і щоб справді принести плід для Господа, а не тільки якимись своїми використовувати все це, що дано, Слово Боже, церкву для своїх просто цілей.